Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 1 липня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у липні. У липні я продовжую проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Пасинок повністю видаляти не потрібно, один або два листочки варто залишити. Коли пагони значно переростають верхній дріт, я проводжу карбування пагонів винограду. Оскільки виноградні пагони безперервно ростуть, зелені операції, пасинкування та карбування необхідно регулярно проводити протягом усього періоду вегетації. Головна мета проведення зелених операцій – недопущення загущеності виноградного куща. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання, навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Якщо у липні прокидаються пагони слабкої сили зросту зі сплячих бруньок, я їх також прибираю. Дані пагони не потрібні. Якщо наприкінці червня ви ще не провели нормування гронами, зараз на початку липня саме час для того, щоб провести нормування врожаєм кущів винограду. Нормування гронами на своєму виноградному маєтку я провів учора. На моєму каналі є окреме відео, де інформація наведена більш докладно. Після завершення нормування врожаєм кущів винограду необхідно обов'язково провести третю профілактичну обробку, що проводиться після цвітіння винограду. Дана обробка проводиться проти мілдю, оїдіуму та сірої гнилі. Третю профілактичну обробку я буду проводити найближчим часом та обов'язково зніму окреме відео. Якщо ви ще не провели третю профілактичну обробку, краще обов'язково найближчим часом її зробити. Рекомендую працювати на випередження та не чекати появи перших ознак грибкових захворювань на винограднику.
Зараз, на початку липня, коли завершилося цвітіння винограду, а ягоди почали активно набирати вагу, необхідно обов'язково стежити за станом ґрунту. Якщо зараз, на початку липня, ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо зараз, на початку липня, активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, виноград поливати не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого росту винограду та отримання гарного врожаю в подальшому. Також завдяки регулярному розпушенню ґрунту на моєму винограднику не встигають рости бур'яни. Подивіться, будь ласка, зараз, на початку липня, молоді саджанці винограду почали активно рости. Як правильно доглядати за молодими саджанцями винограду протягом липня, обов'язково зніму окреме відео на дану тему. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули роботу на винограднику у липні. Якщо вас цікавить нормування врожаєм кущів винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.